Роль жінки у суспільстві давно вийшла за рамки статусу лише дружини та мами. Сьогодні дівчата самостійно відкривають бізнеси, керують країнами та служать в армії. Та незважаючи на це, за статистикою зарплата жінок в Україні на вісімнадцять і шість відсотків менше, ніж у чоловіків.
Жінка так само мама, іноді жінка сама виховує дітей, іноді є основним джерелом доходу, так само забезпечує свою родину. Я переконана, що ми прийдемо до такого моменту в майбутньому, коли ми не будемо про це говорити, тому що прийде час, коли буде абсолютна рівність і будемо лише з усмішкою згадувати.
Лідерка «Зе!Жінок» Житомирської області Людмила Кицак каже, саме для того, аби у майбутньому зарплату працівника чи працівниці не вирішував гендер, зараз потрібно активізуватися та боротися за це. Саме з цією метою нещодавно у Житомирі провели регіональну конференцію на тему економічної рівності.
Піднімаємо теми про зменшення розриву в оплаті праці між чоловіками і жінками. Що робить для цього держава? Що можемо робити ми на своєму місці? Говоримо про стратегію, яка була розроблена, вже розроблена є в Україні, яка реалізовується. Насправді держава намагається створити дуже багато можливостей для жінок, які хочуть стати підприємицями.
Очільниця Житомирської обласної служби зайнятості розповідає, наразі вісімдесят відсотків усіх грантів, пропонованих державою, отримують жінки.
На сьогоднішній день для жінок, які хочуть розпочати свою справу, є безліч пропозицій. В першу чергу це стосується і молоді, молодих жінок, студентів навіть, які до двадцяти п'яти років можуть зареєструватися ФОПом і можуть відкрити свою власну справу, при тому без, поки що без найманих працівників. По-друге, потім через три роки вони можуть вже взяти грант, і вони, головна умова – це створення уже робочих місць.
Серед запрошених гостей на конференції був голова спостережної комісії виробничо-комерційної фірми «Леся» Микола Сиченко. Він розповідає, дев'яносто відсотків персоналу фабрики – жінки. Деякі з них посідають і керівні посади, тож він категорично проти економічної нерівності.
В нашій галузі жінки краще виконують задачі, які стоять перед компанією, чим чоловіки. Да, є, є декілька суто чоловічих професій. Ми так вважали, що вони були суто чоловічими професіями, але на одній з наших компаній сьогодні е, механіка, позицію механіка-наладчика обіймає дівчина, молода, амбітна, перспективна, яка чудово справляється зі своїми задачами і е, деяким своїм колегам-хлопцям також може дати вже фору.
Під час конференції «Зе!Жінок» Житомирщини успішні та реалізовані дівчата могли висловити свої думки, поділитися досвідом і своїм прикладом показати іншим, що економічній нерівності не місце у сучасному світі.